Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні приготую пісний на олійці суп-пюре з овочами. Вам буду вдячна за вподобайки і за підписку.
двісті грам картоплі заливаю водою. Картопля в мене просто порізана на четверо, так як я її потім буду з іншими овочами блендерувати. Додаю вісімдесят грам гарбузика. Ось гарний різнокольоровий в нас гарбуз плаває. Зараз ще буду додавати морквочку і також трішки селери. Додала також п'ятдесят грам морквочки, порізаної кружечками. Цю зупку ви можете готувати також як на м'ясному, так і на курячому розсолі. Я просто сьогодні хочу вам запропонувати такий пісний варіант цієї зупки. Водичка, коли закипить, додамо ще пів шклянки чечевиці. Тим часом будемо на газі протушковувати цибульку. На пательню наливаю дві столових ложки олії, не більше. Поки олія гріється, поріжу дрібнесенькими кубиками п'ятдесят грам цибулечки, ось такої, невеликої. Цибулька протушковується до золотистого у нас кольору. Тим часом пару окрайчиків батона, хліба, який ніколи не використовується, нарізаю кубиками і буду робити з них грінки до нашої пісної зупки. Чечевицю, звичайно, промила, ви можете використовувати як чечевицю, так рис. Рису можете дати дві столових ложки, іншу крупу, яку ви більше любите. Додаю її до зупки нашої чечевичку. Зараз погано вона у мене виймається, бо вона мокра. Додаю. Цибулька ось як в мене гарно присмажилася. Якщо цибулька у вас скорше присмажилася, ніж овочі проварилися, просто її виключіть, хай вона чекає своєї черги. Можете зразу дати до зупки, по-любому ми будемо блендерувати. Але в зупці ще буде утворюватися після закипання піна трошечки. Хотілося б її зняти, щоб зупка в нас була перфектна. Ось в мене на поверхні зупки вже утворилася пінка, я її знімаю. Білок з овочів проварених.
Можу сюди вже додавати цибульку. Ось вона така гарна в нас. Додала цибульку. Готую все до готовності всіх овочів, картоплі і моркви, гарбузика ми дали. Підсолю свою приправою з болгарського перцю. Беру пів столової ложки, воно зразу набуде і гарного кольору, і ще буде смак одного овоча. А на пательню на той час кладу наші сухарики, порізані кубиками. Газ роблю дуже маленький. Сухарики можна підсолити. Я їх нічим не приправляла. Поки що смажу на тій олійці, що в нас смажилася цибулька, більше не додаю. Пательня майже суха і просто трошки підсолюю. Можна додати сухий часник, як є у вас є він. О, ще даю трошки сванської солі. Ви давайте приправи, які ви бажаєте, чи як вам буде смакувати. Сухарики посипаю ще свою меленою зеленню. Хай сушаться на маленькому газі, скільки їм потрібно, щоб вони були хрумкі. Дивлюся за декілька хвилин, десять. Чечевиця дуже скоро вариться, так само, як і інші крупи. А от картопля в мене ще не зварилася. Якщо хочете, щоб у вас було скорше зубка приготувалася, просто дрібніше наріжте. Гарбузик вже зварився. Чекаємо ще картоплю. Можна не блендерувати, просто м'яткою розімняти, якою ви картоплю пюре робите. Все достатньо проварилося. Блендерую. І ось така у нас консистенція пюреподібна вийшла нашої зубки. Ще шматочки морквочки зустрічаються, але воно зовсім її не псує. Можна додати вершків, сметанки, хто такий більш полегшений, не дуже пісний варіант. У мене зубка просто на олійці. Даю їй ще закипіти і буду виключати. Попробувала ще зубку, можна її підсолити, якщо вам бракує. Ще даю четвертинку ложки солі.
Вона ще трошки загусне, як постоїть. І будемо подавати нашу зубку з сухариками і зеленню.
Отримуємо ось таку апетитну зубку пюре з сухариками. Всім смачного!